Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами невеличкою прогулянкою по нашому Харкову. Це відео я знімав у неділю. Прокинувся, виглянув у вікно і одразу стало зрозуміло – день буде гарним. На вулиці справжня весна, сонце світить яскраво, небо чисте, температура близько 25 градусів тепла. Таку погоду просто неможливо проігнорувати. Тому я вирішив трохи розвіятися і поїхати в місто. Сів у машину, поїхав по Полтавському шляху, а згодом вирішив прогулятися сквером Стрілка. І знаєте, це було справжнє задоволення. Там було багато людей. Хтось просто відпочивав на лавочках, хтось прогулювався з дітьми, а хтось фотографувався на фоні весняної краси. Я теж трохи поснімав, хотів передати вам цю атмосферу спокою, легкості і життя. А далі я вирішив пройтися ще трохи вздовж набережної. Річка тече спокійно, вода блищить на сонці, і від цього стає якось по-особливому тихо і затишно. Люди навколо прогулюються, хтось зупиняється помилуватися краєвидом. І це все створює дуже теплу, майже домашню атмосферу. Мені дуже сподобалося, як виглядає набережна цієї весни. Наше місто, попри всі труднощі, доглянуте і охайне. Міська влада висадила яскраві квіти, клумби акуратні, з любов'ю зроблені. І це одразу піднімає настрій. Хочеться просто стояти і дивитися на всю цю красу. Сьогодні хочу поділитися з вами останніми подіями в Харкові. У неділю в місті панувала відносна тиша. Протягом 3 годин перебування в центрі я не почув жодної повітряної тривоги. Однак уже вночі ситуація змінилася. Близько опівночі місто зазнало атаки дронів камікадзе типу «Шахед». За інформацією прокуратури, було зафіксовано 2 влучання в місто. Друзі, подивіться, яка краса, які ж неймовірні квіти і як чудово, що їх вирішили висадити саме тут. Це виглядає дуже незвично, але водночас надзвичайно красиво. Кожна квітка наче промінчик радості, що додає нашому Харкову ще більше тепла і життя. Щиро дякую тим, хто це придумав і втілив у життя. Ви робите наше місто ще гарнішим.
Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність і підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. На вулиці сьогодні трохи вітряно, і саме в такі моменти особливо помітно, як гордо майорить наш прапор. Подивіться, друзі, як красиво синьо-жовті кольори на тлі весняного неба виглядають неймовірно яскраво. Далі я вирушаю до оглядового майданчика, звідти відкривається гарний краєвид на місто. Затримався там ненадовго, зробив ще кілька кадрів і вирішив, що не хочу на цьому зупинятися. Потім поїхав далі вулицею Сумською до Майдану Свободи. Було вже близько полудня, сонце високо в небі, тепло, світло і саме той момент, коли місто виглядає особливо затишним. У саду Шевченка працювали фонтани, вони додавали трохи чарівності до вже прекрасного дня. Люди гуляли, діти бігали навколо води, а хтось просто сидів у тіні дерев. Я теж вирішив трохи пройтися, подивитися на все це збоку і показати вам, як живе Харків сьогодні. Такі моменти важливі, вони дають сил, натхнення, нагадують, що життя триває, що місто живе. Тож дякую, що дивитесь, що підтримуєте мій канал. Зараз насолоджуйтесь відео, прогулянкою весняним Харковом із сонцем, зеленню та людьми, які просто радіють життю.
Так на проспекте от Пляжной до моего дома.